Хейло, народ, Petrovich на зв'язку. Мажор двадцять двадцять п'ять закінчився нещодавно, але в мене є що цікавого вам розповісти навіть в такій перерві, де немає турніру по КС два. І я прийшов до вас з гучними інсайдами, і це перша тільки зібрана інформація за декілька днів. Це новий формат для мене, для мого каналу, а є вади, вади. Хеллоу, народ, Petrovich на зв'язку, і це перше відео на моєму каналі такого формату. І ми розуміємо, що мейджор закінчився нещодавно. І я до вас завітав з цікавими інсайдами, які я зміг назбирати за декілька днів, допоки, ну, вони тут відбувалися, так? Говорити є про що, так, цієї інформації недостатньо, але головне питання, чи збережуть Наві склад, чи вдасться команді джі ту зберегти Снакса або він піде геть, і чи нарешті Falcons зберуть склад мрії. Сідайте зручніше, я зараз вам трішки розповім про найгучніші інсайди та трансфери в КС два. Почнемо ми, напевно, з основного трансферу, про який так багато говорили, про який ходило мільйон чуток, чи це правда, чи ні, як така молода людина може потрапити в таку команду. Але це найбагатша команда світу, і вона вклала в цей склад більше десяти мільйонів доларів. Ви тільки уявіть, наскільки ці цифри величезні. Ну, і я, звичайно, не математик, але щоб відбити ці цифри, мені здається, три-чотири роки треба вигравати турнірів. Це ж настільки я просто. Зарплата Ніко в дев'яносто-вісімдесят тисяч, ну ви уявіть, наскільки великі витрати у команди Falcons. Але замість Меджеска в склад приєднався молодий е, цей от геній Counter-Strike, це, звичайно ж таки, Кійосуке. Кому похуй, правильно, Меджеск сказав, що це для нього новий розділ. Він відчуває голод, він хоче перемагати. Ну і дай Боже, щоб е, цей сезон для Еміля е, дійсно видався. Продовження наступного вже сезону видалось. І це тільки перший, друзі, стовідсотковий трансфер. Далі ми будемо обговорювати з вами теорії від е, інсайдера крла. Згадаємо трішки Клоун Драйва, який все-таки не вміє закривати рота свого та стулити писок. Правильно? Продовжує там щось говорити. Ну, давайте перейдемо до новин по джі два. Є інформація про те, що Снакс покине цю команду і на місце його капітаном стане Хантер. Так само вони зацікавлені в придбанні Касперського, гравця вісімнадцятирічного з команди Енс. Так само ходять чутки про те, що Цвейх може приєднатися до джі ту. Але, ну, не міга що, відсмоктали в третій стадії. Ну, все, все, нічого не вийшло в них. Але Цвейха хочуть взяти саме сюди, і є ще один інсайт про нього, трішки пізніше ми про це поговоримо. Давайте перейдемо до головної новини цього випуску. Знову від інформації крл, інсайдера Наві планують кікнути Джееля та Іма. Але це тільки інсайдерська інформація. На місце одного з них планують взяти Маказа.
Вчора Ніпл байтив там якимись прапорцями, смайликами, але це поки що теж інформація. Головне питання: коли, блядь, кік Вандерфула? Поясніть мені, коли це буде? Ось, але насправді Ігор показав дуже непогану гру на мейджорі, тому я думаю, що його саме прибирати зі складу не будуть. Організація Клауд найн хоче повністю викупити NAVI Junior. Але мені здається, цей склад буде коштувати близько е, двох-трьох мільйонів доларів, тому немає сенсу, напевно, цього робити. І саме сі і о Клауд найн буквально е, під час запису цього відео цю інформацію спростував. Він сказав про те, що вони не збираються викупати NAVI Junior. Ось так. А які будуть зміни до кінця, ми з вами побачимо, тому що, ну, насправді цікаві оці а, перепалки ходять між інсайдерами і сі і о. Це абсолютно брехня. Все окей, ми тебе почули, вірю, я повірив, як то кажуть. Давайте трошки сліз прольємо і потім продовжимо випуск. ДЮПРІ на мейджорі в Остіні оголосив про те, що він закінчує свою кар'єру і більше не буде грати в Counter-Strike. Сумна новина. Так само, як і його кент Кенні Ес, з яким вони разом грали з Апексом, так, він теж сказав, що на минулому мейджорі, так, який був в Шанхаї, він сказав про те, що ось я теж покидаю кс два сцену, але в Твіттері він сказав про те, що повернеться на мейджор в Будапешті. Хуй його знає, як він туди попаде, але нехай то будуть його мрії. Саме там він хоче завершити свою кар'єру і зробити останній постріл. От такі от, друзі, шарики-пісярики, як то кажуть. Спіріти. Про них теж варто поговорити, вони можуть прибрати Чопера зі складу. Так само, як і Борьку. Звичайно, немає Євсеєва, звісно, але що поробиш, Борьку теж можуть Меджиска прибрати, на його місце можуть взяти а, Цвейха. Саме вони його вже почали тестувати, знову за інсайдерською інформацією. Команду Imperial покинув а, Кріс Джесус. Ну, це так, з новин за океану. Ну теж, кому не похуй, правильно? <laughs> А після цього всього, друзі, Clown Drive сказав, що крл, саме його інсайдерська інформація, повна туфта і про Spirit, і про Наві, і загалом це все м, блеф. Але що ми будемо вірити Clown Drive, правильно? Ну хто його взагалі читає? Ми не читаємо, ми тільки дізнаємося інформацію і слідкуємо за кс два сценою. Тут залишається відкрите питання, що будуть робити з Сімплом FaZe Clan, чи куплять вони його чи ні? І, ну, я хочу запитати у вас, коли я поп'ю пива з Мішою Кейном там, а? Коли це відбудеться?
Прийняв важливе рішення частіше говорити "ні".
Міша, будеш пиво?
А чому би ні? <laughs>
На цьому у нас були такі от коротенькі новини. Отак от. Чимало інформації ми змогли розповісти в короткий проміжок часу. Загалом це вся інфа, яка поки що є. Головне, що, ну, попереду у нас дуже багато може бути е, цікавих трансферів і змін в складах. Це поки що все за ці два дні, що ми назбирали. Далі нове відео, точно будуть оновлення. Тому якщо вам сподобалось, тисніть лайк, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Почуємось!